Вітаю вас, любі діти! Вітаю вас, шановні батьки! Діти, сьогодні в нас день зеленого кольору. До нас поспішає виноград. Привіт, привіт, виноградику!
Привіт, малюки! Я виноград. Я зеленого кольору. Подивися коло себе, що зелене є у тебе.
Ось зелені чобітки, по зеленій йдуть траві. Ось зелене жабеня. Ква, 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 ква. Ось зелений огірочок, і кавун, і груша, і кабачочок. А тепер ти повтори, що ж зелене бачиш ти? Діти, давайте пригадаємо, які кольори, що ми бачили сьогодні з вами на нашому занятті. Так, зелені чобітки, які йшли по зеленій травиці, молодці. А ще ми бачили зелене жабеня. А як воно промовляє, діти? Ква, ква, ква. Давайте разом зі мною. І ще раз проговоримо. Ква, ква, ква. Ось іще бачили зелені огірочки, кавун, грушу, кабачочок. Молодці, малята, ви гарно сьогодні працювали. Все ви бачили, гарно відповідали на запитання, запам'ятовували, тож на все вам добре. Бувайте, бувайте, до нових зустрічей і не забувайте посміхатися.